Величезний привіт, мої любі! Сьогодні я вам підкину ідею, що можна приготувати на обід або вечерю. Готується легко, смакує неймовірно, все як ми любимо. Беремо грибочки, обов'язково миємо їх та нарізаємо. Я взяла печериці. До речі, кількість інгредієнтів та етапи приготування, як завжди, в описі під цим відео. А тим часом ми беремо два помідори і нарізаємо їх. І останнє, що ми тут з вами будемо нарізати, цибульку. Робимо приблизно так, як показано на відео. А далі ми маємо з вами взяти прямо таки велику якусь ємність і пересипаємо туди все, що ми тільки що нарізали. Потім беремо суміш заморожених овочів і пересипаємо в ємність. Ще раз наголошую на тому, що ємність має бути дуже велика, тому що все в мене сюди просто не помістилося. Зараз ще один інгредієнт буду перемішувати на деко. Додаємо будь-який фарш на ваш смак, заливаємо все олією, далі все ретельно солимо і додаємо будь-які приправи. Тут купа різних приправ, і до курки, і перець, і приправи, які йшли в наборі з замороженими овочами, ну в буквальному сенсі все. Далі заливаємо все сметанкою. Багато не треба, просто робимо сіточку і рівномірно розподіляємо її. Поміщаємо все в духовку, чекаємо, поки приготується. Це чудо можна додавати до інших страв, а можна просто так їсти. В будь-якому випадку виходить неймовірно смачно, і ви самі впевнилися в тому, що готується все дуже просто. Ще відосики ви можете знайти на каналі, а я бажаю вам смачного і до зустрічі!